Шалом, це Славко. Не встиг я виплакати свій тренос за українське ножарство, як оця добра людина повідомила мені, що ножі вже не в тренді, а дрони. Ну, я скажу, це доки Китай не приєднався до більшості. А тоді вам і до ножів дійде, повірте мені, вже не раз так було, мої любі. Україну хочуть вписати в європейський концерт сил, але Макрон, зокрема. Але проблема в тому, що от Макрон шукає на місце в оркестровій ямі Паризької опери. Але біда в тому, що там виконуються мелодії дев'ятнадцятого сторіччя, розумієте? Зараз от Франція готова ділитися з Україною розвідданими натурально за Велику Британію. Ну не може бути так, щоби Британія, щоби коварний Альбіон і, скажу, і нащадки невгамовного Боні, котрий не джентльмен, не втягали Україну в свої брудні плани європейської міжусобиці. Британці кажуть, ми домовимося, що сахіби вам знову дозволять, ви будете улюбленими сарбазами американського сагіба. А Макрон каже, що я вам з вами буду ділитися розвідданими за Велику Британію, тільки не піддавайтесь коварному Альбіону. От як двоє таких покровителів України домовляться між собою? Хай вони, може, спочатку домовляться між собою, а тоді Україну втягують в свої домовленості. Але боюся, що тоді вже буде по Україні. Бо Росія наповзає на проливи, як казав геній нашого брата-літератора. А нам в цьому їхньому концерті європейських сил запропонована доля Річі Посполитої, щоби по ній співати сумних пісеньок. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, так що ножи вам іще знадобляться і поспішайте, поки вони є у Славка.
Нож всегда рядом с вами.
Да, бай.
А дроны, извините, пока еще ручных, которые в карман можно положить, нема.
Пока электричество не отменили. Да, как вы будете нападать дроном на человека на улице? Хотел бы я это увидеть. Пока что нету. Ждем премьеры.